Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Росії погрозами відреагували на заяву президента С Ш А Дональда Трампа, який анонсував відновлення Сполученими Штатами ядерних випробувань. Про це повідомляє Цензорнет з посиланням на заяву речника Кремля Дмитра Пєскова для російських ЗМІ. Пєсков заявив, що С Ш А суверенна країна, має право на суверенні рішення, але при цьому наголосив, що Вашингтон нібито не повідомив Москву про намірі, про наміри е- проводити ядерні випробування. Речник Кремля також зазначив, що це питання не має відношення до обговорення договору про скорочення наступальних озброєнь Д С Н О і додав, що в Кремлі не вважають, що розпочався новий виток гонки озброєнь. Водночас Пєсков озвучив непряму погрозу, зазначивши, що Москва сподівається на коректне донесення до Трампа інформації про випробування російських ракет «Буревісник» та «Посейдон». Коректно, да, сказали, що Посейдон може взяти і вийти з моря і знести американські міська. Коректно довели до Трампа, так? Заява Пєскова коректна. Дядько Трамп, ми тебе попереджаємо. У нас довгі руки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.